Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до початку цієї молитовної варти денної. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із послання до Колосян. Умертвляйте, отже, ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолопоклонство. Павло, пишучи це послання, закликає колосян змінити свій стиль життя. Радше не то, що просто змінити свій стиль життя, але він вказує людям на те, що є причиною їхнього не до кінця доброго життя. Тобто він вказує їм корінь їхніх проблем і нещасть. Бо коли людина, бо бачите, він перераховує оці пристрасті людські, розпусту, нечистоту, лиху пожадливість. І він не просто каже, що це гріх, це ідолопоклонство. Що значить ідолопоклонство? Тобто це коли людина уособлює якусь річ або якусь стихію, робить з нею Бога і, я так скажу, і стає залежною від цього Бога. Тому що вона отримує задоволення від того, що цьому Богові служить. І от, я так кажу Богові, тобто фальшивому, тому що поклоняється цьому ідолу, служить цьому ідолові. Ідолопоклонство – це наче залежність, це наче наркотична чи алкогольна залежність. Людина шукає свого ідола, бо вважає, що цей ідол дає їй щось доброго. І от Павло, вказуючи колосянам на те, на їхніх ідолів, наказує їм на те, чому їм так погано. Бо насправді погано, коли людині є погано, коли вона є від когось чи від чогось залежна. І от проходить уже майже 2000 років від моменту написання цього послання, але таке ідолопоклонство не змінилося. Більше того, я скажу так, що саме ідолопоклонство спричинює будь-які війни.
Саме ідолопоклонство, воно стає тим рушієм будь-яких страждань і болю. Якщо взяти, наприклад, знову ж таки, ця війна, яка відкрила ідолопоклонство багатьох людей, зокрема українців, які преклонялися перед Росією, які обожнювали Росію. Тобто Росію створювали центром всього світу. Росія, яка вважалася еталоном всього найкращого. І ніхто не звертав уваги на те, скільки горя і нещастя приносить Росія туди, куди вона приходить. Коли була війна в Сирії, мало хто згадував про те, говорив, ой, то це ж Росія, ой, погано, треба вводити санкції, треба відмовлятися від всього російського. Ніхто тоді цього не говорив. Просто сказав, ой, бомблять, ох, як погано. Але далі продовжували обожнювати Росію, служити цьому ідолові. В результаті служіння такому ідолові призвело до того, що ми отримали війну. І от сьогодні наш обов'язок звільнитися від наших ідолів, звільнитися від цього ідолослужіння, від оцих гріхів. Я говорю про Росію просто як один з прикладів, явних видимих прикладів ідолослужіння. Але насправді ідолослужіння, ідолопоклоніння є в нашому житті кожному. Це наш телефон, перед яким всі преклоняються. І подиви, як подивитися, нема інтернету, все, катастрофа, люди не знають, що робити. Особливо діти, молодь. Вони не вміють спілкуватися, вони не вміють бавитись, вони не вміють бути між собою. Тому що їхній ідол – це телефон. Зрештою, дорослі так само. Життя в гріху, те, що зараз нам намагаються накинути, розпуста, всякі збочення, хочуть це узаконити і сказати, що це класно, це нормально, але це є ідолопоклоніння своїй пристрасті. Якщо ти вже живеш так, так живи і не треба, щоб твоє життя було явним. Ідолослужіння – це коли люди в інтернеті виставляють все своє життя. Одна річ, коли це робота. Але навіщо знімати своє повсякденне життя, виставляти? Це ідолопоклоніння самому собі.
Війна, розумієте, показала нам оці всі речі. Тому що для багатьох був заблокований Інстаграм, як почалися зразу проблеми. Нема поклоніння, все. Ми маємо перемагати в війні і переможемо. Але для цього треба подолати своїх ідолів, подолати свій гріх, визнати, що я від чогось залежний, що я маю узалежнення. Ця війна триває, тому що хтось має узалежнення від власної слави. Та навіть той самий Пригожин. Не просто так він пише це все. Говорить про те, що там проблеми зі зброєю, снарядами, все це брехня насправді. Все це є справжня брехня. Але він ідол. Він зробив із себе культ ідола. І для того, щоб йому поклонялися, щоб він до себе притягнув якихось нових поклонників, він має отак от піаритись, говорити. Це ідолопоклонство. Вся ця війна побудована на ідолопоклонстві, на життя в гріху, де одна людина робить себе Богом і вимагає, щоб йому поклонялися. А щоб йому поклонялися, Бог дозволяє всі безчинства. І каже, що ці безчинства – це нормально. Робіть їх, живіть так. Ми не повинні допустити, щоб в нашому житті це було. Ми не повинні допускати такого ідолопоклонства. Знаєте, це заклик, це прохання. Схаменутись, задуматись над тим, як ти живеш. Бо ці залежності, вони до добра не приведуть нікого. Людина вільна, людина любляча – це та людина, яка має життя. Тож прошу всіх перестати бути ідолопоклонниками. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу державу. Захисти і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої провини, склали всю свою зброю, залишили територію України і отримали відповідне покарання за свої злочини і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 година ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!